Всім привіт, з вами Саня Синьок. І сьогодні я хотів пограти в SpongeBob Tower Defense зі своїм другом е, Ромою Єрмічуком. Він, до речі, теж зараз відео знімає. О, все, ми вже йдемо так іграти. Що це там таке? О, все. Ок. Я не знаю, я вже відео почав. Як він, я не знаю. Тако. Чого на Русі й С. Що він пише? Боже, який Саса? І по-перше, я дівчинка, а не хлопчик. Ой, я наоборот, блін, що я сказав? Я хлопчик, а не дівчинка. Так пішли, от сам показав, що я його буду там ждати. Ну і де він? Та боже, де він? Сам сказав мені туди йти. Боже, я з якою подругою? Я взагалі-то хлопчик. І я не Саша. Ой, я не Саса, я Саша. Тако. Я хло. Ні, ну я хлопець. А не подруга.
Не, ну, не, ну боже. Боже, чого він так? І чого ти написав Сасою? Да. Я не розумію. Ребята, я то, блядь. Коротше, я ж читати на російському не дуже вмію. Я на українському. Ко. І я не Сасою. Та чого воно? Ко. Сасою. А з Сашою. Боже, що він там? Коротше, він якийсь дивний трохи. По-перше, інсквил. Тако. То. То. Та боже, до чого ти там на... написав Сасою? Та боже, чого воно переплавляє? Пере... Перепа... Пере... Переправляє.
Тако. Ну да. Легко. Легко. Та блін. Тако легко. Ти ж easy вибрав. Ти ж easy. Easy. Вибрав. Ти ж easy вибрав. Да, він трохи якийсь трохи. Зараз якийсь він дивний. Раніше він, по-перше, він на українському завжди писав, а тепер щось на російському. Вибачте, що я так довго відео не знімав. Ось тої бабки, вона якась дуже велика. Подивіться оце на мою бабулю. Ну да, і вона, типу, вона навіть більша за цю. Я представляю, якби такий був би когось секретний персонаж. Ну, просто дивіться на цього. У мене сімсот сімдесят сім. Якщо хочете, я буду ще далі знімати Спанч Боб Tower Defense. Ну, так, а тепер чого я постійно easy? Це просто нормальний режим. Ну це типу як easy. Е, але це нормальний. Коротше, я все. Все. Я цей рівень вже сто разів проходив. І на важкому, і на легкому. Це мене ікс два. Ви не лідер. Лю. Ключі. Ікс два. О, читер, видите, видите? Бачите, бачите, он читер. Ну, або в нього зависло. Що він літає? Це нормально? Коротше, ви самі бачили, що він літав, я тут не при чому. У мене інтернет добрий.
Не знаю, я просто буду пікати. Ключі ікс два. Ключі ікс два. А боже, він що, серйозно не може ікс два включити? Зверху. О. Нарешті. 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 Так, ну зараз тут тринадцята хвиля, нібито все легко. Так, а я можу контролювати? А, ні. О, прокачав. Авантура, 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 ти не то я в і на ні є пишу. О, я виходжу. Ну да, легко. Easy, тільки це, ну, ну там easy немає, там є нормальний, важкий і кошмар. Давай, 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 давай. Він лівнув. Е? Його тут немає. Чи він є? Ось я зараз перевірю, тут його немає. Чи тут він є? Ні, значить, він лівнув. Коротше, зараз по ньому, значить, зайду на приватку. Оп, зайшов. О, квести. Хорошо. Так. Ну і де він? О, пас. сто гемчиків. Да, сюди. Ну, давайте перевіримо мою везучість і відкриємо один. Та ні.
Коротше, я не бачу, що мені випав. А. Губка Боб, квадратні штани. Звичайно, а що мені ще могло випати? <gasps> То невже? Нарешті я можу зараз сюди купити. Яху! Я не буду дивитись, мені зараз щось погане випаде. А, рідкий. Та блін. Тако. Ти йдеш. Ко. Вибери важко. А, це безкінечно. Все, давай. Ну, так, безконечний режим. Давай попробуємо. Та боже, в мене час зараз кінчиться. Із-за того, бо в мене ще батьківський контроль. Р- Тако. Х два. Давай ікс два. Включай ікс два швидкість. Ти що? І о, все. Ну, тут взагалі вже легко буде грати, бо в мене два епіка, в нього два епіка. Ой, ні, в нього один епік є. В нього куча оцих реарок. Тако. А, у нас проходять. Коротше. Бабка шоу. Все, мінус. Поставлю ще. О, булька і булька. Добре, не буду це. Не буду там нагадувати. Булька, булька, барабулька і ондо бабулька. Коротше, все. Ондо зрівняйте просту бабульку і монстра бабульку. То я просто представляю, оця сі- це типу.
Краща за Шайні. А ви представляєте, оце, типу, отаку бабульку Шайні. Просто Шайні бабульку з. Це, типу, в неї як якийсь ікс два буст на ній є. І в- якщо б ще бу- вона би була би Шайні. Це просто була би імба якась. Ти чого ти не можеш догатити, бабулька, барабулька? Опа. Ай. Короче, я ще поставлю отут одну бульку, значить. І поставлю отут. Іде бос, іде бос, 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 бос. It's the seven-Eleven. Якщо ви хочете, щоб я там знімав більше відео, то мені потрібно. От я, може, з татом договорюся, щоб на тисячу, коли в мене буде тисячу підписників, тоді я зможу знімати відео там десь по два відео в день. А зараз я як десь тако можу. Бо от в школі в мене десь тратиться там годинка часу. Ну, а вдома я от іноді мені хватає, щоб зняти відео, а іноді ні. От скільки мені тут ще. Прокачаємо цього гігача. Тако. Чому ти пишеш на Росії? Та боже. Росії С К О М. Все. Диви, хай, дивіться. Опа! Ні, я отак. Я можу. Чт- От. Що? О, бачите, він написав що. То тако.
Ти пишеш на російському. Ти пишеш на російському. От я на українській, а він що написав? Не що, а що. Нет, у тебя автоперевод. В мене його нема. Ні, ну в мене ж немає. В мене все було на укра... Ну, все на російському, але от переписування. От мені цікаво, я потім зайду на його канал, подивлюся це відео. Чи він там писав на українській, чи на російській. <laughs> Так, а зараз прокачуємо на, на максимум. Максимус Прайм. У нас поки що, у нас вроде бы автоскіп включений. Тако. А в. А в тебе. Стоп, що я хотів завжди? Побачите, ох, у меня. Що у тебе? Що? Що у тебе? Що у тебе? Він що це таке? <laughs> Бабушка квадратные брюки. Тебе. Що у тебе? От я на ух у меня. Ух у меня. Тако. Це без безкінечно. Це безкінечно. Ні, ну це режим безкінечний. Як ми тут можемо виграти?
Тако. То як ми можемо виграти? Виграти. Ні, то як ми можемо виграти? О, бачите, у мене вже п'ятнадцять хвилин закі... Остав... закінчило. Ой. Тако, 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 тако. Угу. Так, а чого б він поставив? Це його би можна поняти. Бачите, в нього книга, а в мене рогатка. Е, не поняв. Сам Connect, Launch, Explore, Full Different, Disconnect. Це типу що, хтось зайшов з, з мого аккаунту?
А чого? Я не зрозумів. Чому не вибило? О, саме About Launch. Щось грає на моєму аккаунті. Не поняв, мій що, аккаунт взламали? Чи що це таке було? Коротше, я думаю, вже буду закінчувати. З вами був Саня Саньок. Всім пока-пока.